Минулого тижня народний депутат України Антон Яценко знову побував у своєму виборчому окрузі. Цього разу народний обранець перш за все зустрівся з мешканцями району Східний, що в Умані. Коли черговий раз задимів переповнений Уманський міський полігон і ядючий сморід від диму заполонив все місто, першими відчули це жителі саме Східного, який розташований поруч із сміттєзвалищем. В ті дні люди боялися навіть на вулицю виходити. Вже сьогодні полігон не димить і не отруює місцевих жителів. Антон Яценко забезпечив роботу спецтехніки, яка провела технологічну обробку полігону та ліквідувала загорання. За вказівкою депутата також вжито термінових заходів по створенню умов для оперативного гасіння загорання у випадку його можливого нового утворення. Зокрема, досягнуто домовленості із Уманським водоканалом про використання резервної свердловини, що дасть можливість ліквідувати локальні займання.
На жаль, ми проблему полігону маємо з сорок четвертого року. І що заміряли пласт, шістнадцять метрів в глибину йде. Постійне возгорання. Зараз ми зробили певні кроки конкретні, це ескалаторами розчистили очаги задим-, задимлення, а опять-таки, на жаль, періодично це буде з-, з'являтися знову, але зараз напрацьований певний проєкт. Я думаю, що ми його спільно з містом зробимо, щоб, е, по-перше, його зробити так, щоб не було піджогів, бо дуже багато людей, ну, так звані особи без певного місця життя, бомжи так звані, вони піджигають постійно мусор, і тому маємо сполохи. По-друге, буде зроблено і ваги, буде поставлена автономна скважина, вона є в водоканалі, до речі, щоб тушити, якщо буде виникати, і багато ще інших питань, тобто ми його приведемо в цивілізований вид. В подальшому буде поставлена така установка, я вже її, ну, зараз домовляюся, я за свої кошти, я думаю, закажу, щоб, е, утилізувати цей полігон. Він постійно може приблизно дві з половиною тонни на день утилізувати сміття цього. Але, ще раз кажу, перше зроблено кроки – це зараз зачищено очаги спалення. Тому, звичайно, що це проблема дуже складна, вона дуже багато років тягнеться, але що ми з-, зараз дуже значно зменшили і далі будемо зменшувати, щоб він не димив, принаймні, і не отруював людей.
Наступними кроками діяльності депутата стануть огородження території полігону, асфальтування доріг та майданчика для транспорту з врахуванням планування карт відходів, влаштування електрозабезпечення та вагової, встановлення металевих улавлювателів по периметру полігону і влаштування дезбар'єру при виїзді. Як бачимо, для місцевої влади питання ліквідації сміттєзвалища було надскладним.
Проте дії Антона Яценко вселили в її представників оптимізм. Вони не тільки відчули його підтримку, але побачили, що багато важких місцевих проблем він вирішує сам. Вирішити ще одну комунальну проблему, пов'язану з необхідністю проведення реконструкції систем водовідведення зношених каналізаційних споруд та зрушити з місця питання щодо забезпечення цілодобовим водопостачанням жителів міста Умані, пообіцяв народний депутат своїм виборцям. Неналежне водопостачання багато років створює некомфортні умови для проживання жителів окремих мікрорайонів міста, які доступ до води мають лише з шостої до дев'ятої години та з вісімнадцятої до двадцять першої години, тобто вода подається лише шість годин на добу.
Зараз ми знаходимося на вулиці Залізничній, біля будинку номер вісімнадцять. <clears throat> Сьогодні підрядна організація «Умань-спецмонтаж проект один» виконує роботи по врізці в магістральний водопровід е, внутрішньоквартальних мереж до підкачуючої, підвищуючої насосної станції. Ось ми ззаді бачимо. Я хотів би сказати, що це програма, яку ми виконуємо, розроблена в нас схема оптимізації водопостачання, водовідведення в місті, інші інвестиційні програми. Вперше почули значну підтримку народного депутата Антона Володимировича Яценка, який дійсно вник у проблему міста і сьогодні поставив за ціль разом з нами, з усіма, добитися того, щоб місто Умань мало цілодобове забезпечення водою.
Саме забезпечення міста цілодобовим водопостачанням було першим питанням, з яким уманчани звернулися до народного депутата. І першим кроком до його вирішення стало подання Антоном Яценком на розгляд Верховної Ради України законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення водопостачання та водовідведення у місті Умань та Уманському районі. Крім того, Антон Яценко особисто взяв участь у засіданні сесії обласної ради, де переконав обласних депутатів проголосувати за виділення коштів з обласного бюджету для вирішення уманської проблеми з водою. Цього разу, побувавши на місці врізки труби, народний депутат сказав.
Ви знаєте, значить, вже виділено державою і не лише державою, в принципі, і частково депутатам гроші. Це для того, щоб запустити воду цілодобово. Зараз ми, значить, хочу одразу сказати, що приблизно протягом декількох місяців, я сподіваюся, до нового року вода буде цілодобово будь-якої домівки з нормальним тиском. Зараз ми, ви бачите, ведуться вже роботи, встановлюється обладнання, це на вулиці, щоб забезпечити тиск на вулиці Залізнична, Постишева і, і Дерев'янка, да, правильно ви підказуєте. Значить, і тут е, буде тиск повністю нормальний напор води в усіх на всіх поверхах. Але це мінімальна, я кажу, річ, бо зараз ми фактично завершили підготовчі роботи і вже роботи ведуться з тим, щоб запустити воду цілодобово в усій Умані. І, до речі, от ми склали такий бізнес-план, ви бачите, це розвиток енергоефективності системи водопостачання та водовідведення в Умані. Тобто, іншими словами, перший етап: ми до нового року запустимо воду цілодобово у всіх домівках, там, де її немає цілодобово. Другий етап: ми дуже сильно залежить наше місто від е, водогону Біла Церква, тому і такі високі тарифи на воду, і дуже великі, як кажуть, водовтрати. Тому зараз напрацьовано бізнес-план, який дасть можливість запустити систему з використанням водоскважин. Сьогодні місто потребує вісімнадцять тисяч кубометрів води, а водоскважини, які сьогодні на території міста Умані, мають можливість сорок сім тисяч кубометрів води. Тобто, я думаю, що це дасть можливість додатково відійти від залежності водогону Біла Церква, і вода буде цілодобова, але дешевша. Але це другий етап. А перший етап, ще раз кажу, це до нового року повністю запустити воду, щоб вода була цілодобова в кожній домівці, в кожній квартирі. І зараз такі роботи робляться.